Вітаю, з вами «Тиждень з локатором» і найголовніші новини Запорізької області. Продовжується депутатопад у місті Запоріжжя. На цьому тижні достроково склав свої повноваження депутат Запорізької міської ради Олександр Федоров. Нагадаю, що він був обраний від партії «Європейська солідарність». Олександр Федоров є братом начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова і працює у міській лікарні номер 3 лікарем-отоларингологом. Більш докладна інформація на локаторі. Тим часом, виконуючий обов'язки голови Запорізької міської ради Регіні Харченко можуть збільшити розмір заробітної плати. Так, на грудневу сесію буде винесено питання щодо встановлення 80% премії до її посадового окладу. Зараз Регіна Харченко отримує 60 тисяч гривень на місяць. Така премія планується виплачуватися Регіні Харченко до всіх державних свят, ювілеїв та інших нагод протягом 2025 року. Локатор-Медіа проаналізувала оголошення про закупівлі, які були опубліковані у першій половині листопада 2024 року. Таких оголошень було опубліковано 2751. І топ-тендерами, топ-оголошень про тендери стали тендери на закупівлю засобів для підвищення обороноздатності Запорізької області, тендери для ремонту будинків, які постраждали від російської агресії, і закупівлі для Запорізької обласної клінічної лікарні. Якщо ви хочете дізнатися більше, на що саме були витрачені ці кошти і в якому розміру, то прочитайте статтю на Локатор-Медіа. Так, для захисту Запорізького напрямку було оголошено 12 тендерів на загальну суму більше ніж 67 мільйонів гривень. За другим напрямком ремонт постраждалих від ворожих обстрілів будинків планується виділити 7,2 мільйона гривень, і це складає 9 тендерів. Ремонти проведуть за наступними адресами: вулиця Кругова, 59, вулиця Омельченка, 2, вулиця Паралельна, 4А, вулиця Паралельна, 6, вулиця Паралельна, 4 і вулиця Незалежної України, 40. По третьому напрямку ремонт Запорізької обласної клінічної лікарні планується витратити 27,9 мільйонів гривень. Це вже завершальні роботи, і виконавцем їх буде ТОВ «Гарантстрой 2007». До речі, це основний підряд компанії, який вона отримала торік. Загальна вартість робіт же складає 56,3 мільйона гривень.
За матеріалами Локатор-Медіа, Іван Федоров виключив із книги пошани Запорізької області колишніх депутатів Бердянської міської ради, а тепер колаборантів Світлану Воробйову та Юрія Лаєра. Про їх антиукраїнську діяльність на тимчасово окупованій території Локатор-Медіа писало ще у серпні 2024 року. Але відповідну реакцію у вигляді виключення із книги пошани ми отримали лише зараз. Також я зазначу, що для того, щоб їх виключили все ж таки з книги пошани Запорізької області, нам також довелося підготувати відповідне звернення. На жаль, ініціативи від Запорізької обласної військової адміністрації без подібних заходів у вигляді звернень, матеріалів не відбувається. Продовжується прихована воєнізація української молоді, яка залишилася на тимчасово окупованих територіях. Так, нещодавно пропагандистські окупантські медіа оголосили, що на базі так званого Азовського державного педагогічного університету 300 студентів пройдуть навчання з протипожежної безпеки. Але ми знаємо, що за такими подібними навчаннями приховується воєнізація української молоді. Після проходження таких курсів зазвичай таку молодь призивають до служби, до несення служби в армії Російської Федерації. Я нагадаю, що такий призов вже розпочався для молоді віком 18-30 років з жовтня 2024 року. Хлопці, які будуть проходити ці псевдокурси з пожежної безпеки, будуть навчені наданню першої домедичної допомоги, пожежній безпеці і висотним роботам. На жаль, ці знання з високою долею вирогідності будуть застосовуватися проти української держави і проти Збройних сил України. Російські окупанти руками псевдогубернатора Запорізької області Євгенія Балицького продовжують грабувати майно українців на тимчасово окупованих територіях. Вони склали новий список так званого безхазяйного імущества, яке підпадає під їх націоналізацію і до привласнення до майна окупантів. Так, у місті Бердянську до переліку таких націоналізованих об'єктів потрапили антикафе, Укрпошта, Пічпіт, кафе Грінвіч і багато-багато іншого, в тому числі і приміщення мережових магазинів, таких як, наприклад, Аврора.
Найбільшу кількість у цьому списку націоналізованих об'єктів безхазяйного імущества складають магазини. Їх у цьому переліку 77. І найбільшу кількість таких об'єктів окупанти привласнили у місті Пологи. Такими заходами продовжується незаконне збагачення російських окупантів. Також зазначимо, що багато українців повертаються на тимчасово окуповані території, налякані тим, що їхнє житло і їхнє майно може бути націоналізовано та привласнене росіянами. Росіяни таким чином створюють механізм щодо примусового повернення українців на тимчасово окуповані території. На цьому тижні Локатор-Медіа запустило свій спецпроект «Вороги Запоріжжя». Цей спецпроект буде тривалим і буде постійно поповнюватися інформацією щодо російських окупантів, військових колаборантів та зрадників Запорізької області. «Вороги Запоріжжя» – це онлайнова платформа, яка знаходиться на нашому сайті Локатор-Медіа. Ця база представляє собою певною мірою реєстр усіх зрадників, колаборантів, російських військових, які здійснюють свою злочинну діяльність на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Станом на сьогодні ми вже внесли біля 100 профайлів таких недолюдей. Маємо інформацію про 600. База не остаточна, вона буде постійно, постійно поповнюватися профайлами цих зрадників для збереження і історичної, і політичної пам'яті, щоб ніхто з них не зміг потім, після завершення війни, після перемоги України, повертатися до влади, займати посади і не понести відповідальність за свою злочинну діяльність під час повномасштабного вторгнення. На цьому все. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах, дивіться нас на Ютубі, переходьте за посиланням і знайомтеся, читайте про ворогів Запоріжжя. З вами була Наталя Криворучко і «Тиждень з Локатором».